Бачу я гору, на яку я забрався кілька днів тому. Наверху, там, де будиночки, я забрався, а от якщо там іти, там така дуга дуже з гори на гору. І я туди потім спустився <laughs> назад по серпантину, як туди і дістався дуже довго, але було, це було, це вже пройшло. А от знову, і там наверху ж цієї гори селище, до якого я дійшов. І тут <laughs> видно, приютилося на пригорку, <laughs> при горі. Отам дорога йде, є там, де дома, там дорога йде на Санта-Барбару, яка отут з'явилася, не запилилася. От. А навіть там ще міста видні, Черазу я не знаю, Черазу в ямі там не дуже побачиш. Але за Черазу яке дома є там і дорога на Вава видно. Це просто неймовірно. Вище піднімаєшся, і все ближче стає. <laughs> Це просто неймовірно. От вам Санта-Барбара моя улюблена. М?